Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми продовжуємо наші роздуми, читання і черпання досвід і науки з трактату митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». І наступне його таке повчання звучить так. Для правильного використання влади потрібно поєднання двох чеснот – справедливості і любові до ближнього. Я неодноразово казав, що митрополит Андрей, він був тим як духовним лідером, так і політичним. Він в своєму цьому трактаті дуже вміло поєднує і дає розуміння, як світська влада, використовуючи християнські чесноти, може бути сильною, і як поєднати світську владу з наукою церкви, з Євангелієм для того, щоб створити сильну державу. Він дає чергову науку і пораду. Поєднання двох чеснот – справедливість і любов до ближнього. По суті діла, це ті чесноти, які ми виховуємо в своїх сім'ях, які ми виховуємо в своїх дітях і які ми повинні виховувати в самому собі. Якщо людина на це ніколи уваги не звертає, якщо для людини немає оцього відчуття справедливості чи поваги і любові до ближнього, якщо цього немає у сім'ї, то цього не буде ніколи і ніде. Потрібно тільки якась певна трагедія, потрібно якийсь стрес, щоб людина могла переоцінити, переосмислити своє життя. Але для чого нам допускатись до цього? Для чого нам допускатись до стресу в своєму житті, коли Бог навчає простих речей? Будь справедливим і люби ближнього.
Найпершу справедливість ми виховуємо в своїх дітях. А справедливе виховання справедливості в дітях є можливим тільки тоді, коли в сім'ї є двоє, троє або й більше дітей. Не коли одна дитина, а коли є більше. Тому що коли є одна дитина, батьки живуть заради неї. Батьки все віддають цій дитині. І ця дитина не завжди може розуміти, що значить ділитися з ближнім. Одна дитина, виховуючи одну дитину, батьки не завжди можуть привити цій дитині повагу до ближнього, вміння ділитись. Така дитина часто такі діти виростають в егоїстів, виростають в тих, які живуть заради себе, які вважають, що весь світ зобов'язаний їм. Тож справедливості і любові до ближнього ми вчимося в сім'ях, вчимо своїх дітей. І от наш обов'язок зараз – виховувати в своїх дітях цю справедливість, виховувати цю любов до ближнього. А ще раз кажу, найперше це можливо тоді, коли в сім'ях є двоє і більше дітей. Бо тоді батьки вчаться справедливості насправді. Як так поділити між двома, щоб обоє залишились задоволеними? Знаєте, якось був свідком розмови дитини і тата. Цього чоловіка двоє дітей. І так виходить, що день народження у них дуже близько. Старшої дитини трошки пізніше, молодшої швидше. Але вони не є дуже дорослими. Там, якщо не помиляюсь, вік 4-6 років, до 7 років обоє. Так от, розмова батька і старшої дитини. Чому ця розмова виникла? Тому що старша дитина ображається на батьків. Ображається на те, що молодшому спекли торт, що йому подарунок готують. І оця старша дитина починає ревнувати, починає створювати проблеми. Я не скажу, що істерити, але демонстративно ображатись, бо це чути було, знаєте, по тону її, як вона говорила. А чому йому? І коли тато намагався дитині пояснити, ну в нього день народження, це для нього.
Я теж хочу. А чому не може бути перше моє день народження, а потім його? Він каже, твоє день народження буде пізніше. Але воно буде пізніше, а я хочу зараз. Я теж хочу зараз торт і хочу зараз подарунок. Тобто, що я хотів сказати, що і от мудрість батьків якраз розрулити цю ситуацію. Навчити себе справедливості, не просто, знаєте, принизити дитину, сказати, ні, все, я сказав, так має бути і забути. А пояснити дитині, як має бути. Це проявляється мудрість батьків і це проявляється виховання самих дітей. І от коли в наших сім'ях відбувається ось таке виховання у справедливості і любові до ближнього, тоді діти виростають з цим поєднання цих чеснот справедливості і любові до ближнього. Саме закладаючи в основу нашого життя і суспільства, як першого суспільства, тобто сім'ї, ми тим самим закладаємо основу суспільства держави. Тому що наші президенти, депутати, вони всі виростали в сім'ях. Ну, може хтось ні, але будемо говорити, всі виростали в сім'ях. Всі мали батьків, дітей, мали батьків, матерів, мали, можливо, мали братів, сестер. І от чому вони так поводяться зараз? Мабуть, через те, що немає цього поєднання справедливості і любові до ближнього. Бо я би між цими чеснотами поставив знак дорівнює. Бути справедливим значить любити ближнього. Бо коли я люблю, я не бажаю зла своєму ближньому. Коли я люблю, я хочу, щоб мій ближній жив в такому самому добрі, як і я, щоб йому було добре так, як і мені, якщо я люблю. Це і є справжня справедливість. Поєднання цих чеснот дає можливість владі створити дійсно сильне суспільство. Один наш отець капелан Бо я був на зборах капеланів, і цей отець приїхав найпізніше, тому що він тільки вернувся з Запоріжжя, з ротації. Ну, вступили, що там, хто там, як там. Поділіться, що сталося, тим більше, що він є капеланом. Не можу більше говорити, це трошки не в ефірі. Він повернувся з Запоріжжя. І от він каже, знаєте, отці, що мене, він каже, вразило? Каже, тим, що хлопці почали говорити про те, що Україна розділена. Вони не бачать єдності країни. Вони не бачать цієї справедливості, любові до ближнього. Вони бачать розділ, розділ країни, який знов почав сильно поглиблюватися. Він каже, і цей отець каже, що через це ми можемо втратити все. Тож, чесноти, справедливості і любові до ближнього – це ті чесноти, які дають можливість правильно використовувати владу. І це ті чесноти, які є наче фундаментом для будування дійсно чесного, справедливого суспільства. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії за померлих, а о 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!